Вінниця коротко на п'ятнадцяте вересня. Від сьогодні в Україні закінчиться потепління. Очікується похолодання до плюс шістнадцяти градусів. Протягом найближчих трьох днів очікуються дощі та грози. Температура плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус. Рейтинг шкіл Вінниці за результатами Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ятого року. Топ десять лідерів. Освітній портал Education оприлюднив рейтинг шкіл за результатами Ен Ем Те дві тисячі двадцять п'ять. До нього увійшло понад шість цілих п'ять тисяч закладів з усієї України, серед них сорок шкіл Вінниці. Деталі на фото. Міжнародна молодіжна організація AIESEC оголошує набір. Вінничан закликають долучитися. Разом з нами ви зможете працювати у різноманітних командах, виконуючи практичні завдання та будувати нові взаємини з людьми, ставати тією молоддю, що створює майбутнє, зрозуміти себе через новий досвід. Приєднатися до AIESEC можна за посиланням у шапці профілю. Скарб з Великого Острожка покажуть у Вінниці. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї вперше єдиним комплексом представили унікальні сакральні реліквії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, знайдені у зруйнованому костелі села Великий Острожок. До експозиції увійшли двадцять один предмет – потирі, дискоси та вотивні знаки, створені у майстернях Польщі та Західної Європи. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.